В останній день травня у Києво-Печерській лаврі проходила всеукраїнська конференція, присвячена захисту сімейної моралі. Як і годиться на початок доброї справи, учасники форуму помолилися в храмі всіх преподобних Печерських, а вже потому приступили до роботи. На конференції головував архієпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеймон, який очолює синодальний відділ Української православної церкви у справах сім'ї. Тема сімейної моралі сьогодні є однією з найактуальніших для сучасного суспільства, бо що гріха таїти, цивілізація не завжди на користь моралі. Саме про ці наболілі проблеми й говорили учасники конференції. Йшлося і про одвічні цінності, а саме про те, що духовно здорове суспільство виховується передусім у родинах. А тому завданням церкви є дбати про те, щоб це виховання було повноцінним і базувалося на православних християнських чеснотах.